Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, на уроці розвитку зв'язного мовлення. Сьогодні ми складаємо порівняльні описи. Про кого ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Він веселий й незлобливий, цей хороший дивачок. З ним господар, хлопчик Робін, і товариш П'ятачок. До прогулянок він ласий, є на мед чутливий нюх. Зветься плюшевий ведмедик, всім відомо. Вінні-Пух. Брудно-коричневий і волохатий, на голові капелюшок крислатий, родом з Перу, мармелад полюбляє, він на вокзалі родину шукає. Мрія збулася, Лондон не сон. Хто символ Англії? Це Падінгтон. Саме про цих двох веселих і добрих ведмежат ми і будемо складати порівняльний опис. Каліграфічна хвилинка. У зошиті запишіть дату. Класна робота. Пропишіть велику і маленьку букву В та поєднання букв. З наступного рядочка слова ведмідь, ведмежа, Вінні-Пух, Падінгтон. Порівняємо цих ведмежат. Що у них спільного? Шерсть коричнева, м'яка, очі великі, круглі, ніс чорний, блискучий і добра посмішка. Чим відрізняються ведмежата? Падінгтон – рідкісний ведмідь, що приїхав із дрімучого Перу до Лондона. Він шукає нову родину. Одягнений у синє пальто з дерев'яними застіб, на голові кумедний крислатий капелюх, у лапах чемодан і баночка мармеладу, який він дуже полюбляє. На шиї бирка, на якій тітонька Люсі написала, щоб цього ведмежа доглянули. Вінні-Пух – плюшеве ведмежа. Він товстенький, але не переймається через це. Він дуже полюбляє мед. У нього багато друзів, до яких він любить ходити у гості. Ще він складає вірші, всілякі бурчалки, вопилки, кричалки. Він кумедний, дружелюбний і ніколи не сумує. Графіка допоможе нам скласти поки що усний опис Падінгтона. Він живе у Лондоні, на ньому чудернацький крислатий капелюх і синє з дерев'яними застібками пальто. Це рідкісний ведмідь із Перу. В обох ведмежат коричнева м'яка шерсть, великі круглі очі, чорний блискучий ніс і добра посмішка. Ведмедик любить мармелад. Він милий, чемний, добрий і цілеспрямований. Вінні-Пух живе у лісі. Це плюшеве гладеньке ведмежа, яке весь час складає вірші. Він має багато друзів, обожнює ходити до них у гості. Ведмедик дуже любить мед. Він кумедний, дружелюбний, ніколи не сумує.
Тепер складемо і запишемо порівняльний опис обох ведмежат. Допоможуть нам питання, де живуть ведмежата? В першому абзаці напишемо опис ведмедика Падінгтона. Падінгтон живе у Лондоні. Тепер запишемо особливі прикмети, тобто відмінності Падінгтона від Вінні-Пуха. На ньому чудернацький крислатий капелюх і синє з дерев'яними застібками пальто. Це рідкісний ведмідь із Перу. Яка у них шерсть, очі, ніс, посмішка? Це те, що у них спільне. В обох ведмежат коричнева м'яка шерсть, великі круглі очі, чорний блискучий ніс і добра посмішка. Що люблять їсти? Ведмедик любить мармелад. Риси характеру. Він милий, чемний, добрий, цілеспрямований. Перевір, чи правильно ти записав опис Падінгтона. Зроби абзац. Тепер, користуючись тими самими запитаннями, склади опис Вінні-Пуха. Вінні-Пух живе у лісі. Особливі прикмети. Це плюшеве гладеньке ведмежа, яке весь час складає вірші. Він має багато друзів. Обожнює ходити до них у гості. Ведмедик дуже любить мед. Ти пам'ятаєш, що про шерсть, очі, ніс і посмішку ми вже написали в першій частині тексту. Риси характеру Вінні-Пуха. Він кумедний, дружелюбний, ніколи не сумує. Перевір, чи правильно ти записав другий абзац.
Падінгтон і Вінні-Пух стали літературними символами Англії. Їм спорудили пам'ятники, туристи жваво розкупують іграшкових ведмежат, про них зняли навіть кіно та мультфільми. Чому ведмежата стали і нашими улюбленцями? Пропоную відповідь на це запитання записати як висновок, кінцівку. Ведмежата стали нашими улюбленцями, тому що вони добрі, завжди готові допомогти друзям, потрапляють у кумедні ситуації, долають труднощі і ніколи не здаються. Запиши кінцівку в зошит. Ми склали порівняльний опис ведмежат. Перевір записаний тобою текст. Падінгтон живе у Лондоні. На ньому чудернацький крислатий капелюх і синє з дерев'яними застібками пальто. Це рідкісний ведмідь із Перу. В обох ведмежат коричнева м'яка шерсть, великі круглі очі, чорний блискучий ніс і добра посмішка. Ведмедик любить мармелад. Він милий, чемний, добрий, цілеспрямований. Вінні-Пух живе у лісі. Це плюшеве гладеньке ведмежа, яке весь час складає вірші. Має багато друзів, обожнює ходити до них у гості. Ведмедик дуже любить мед. Він кумедний, дружелюбний, ніколи не сумує. Падінгтон і Вінні-Пух стали нашими улюбленцями, тому що вони добрі, завжди готові допомогти друзям, потрапляють у кумедні ситуації, долають труднощі та ніколи не здаються. Себе. Я вмію складати порівняльні описи. Я вмію порівнювати зовнішність і характер тварин. Я знаю, з яких частин складається текст. Я записую текст-опис у зошит, дотримуючись абзаців. Дякую за увагу. До нових зустрічей!